Ой, це не сусідка, це щось з чимось. З самого ранку сусідка. Чум-чум. Кажу, що случилось? Вона каже, я вночі, прокидалася і, в туалет. Ну, пробачте, пробачте, але ж так воно є. І каже, я не зрозуміла, ти що, варення варила з малини вночі? Я кажу, я все чудово розумію, але з чого ти взяла? Вона каже, так на кухню заходжу, немає, в ванну заходжу, іде такий аромат, як наче варення хтось варить. Ну, такий не дуже якось виражений, але відчувається така нотка. Кажу, я вночі в ванній кімнаті варення з малини варю. Кажу, ти що? Вона каже, Таня, ну звідкіля йде такий запах? Кажу, я не знаю. А потім я згадала, що я на ніч унітаз залила цією штукою. Ну як залила? Як завжди ми робимо без всілякого. То, можливо, це в неї там і були ті аромати. І ще, до речі, приготувала фарбу, думаю, чи фарбуватися чи ні. У мене така фарба від Schwarzkopf. І такий, щоб розводити фарбу, як він От інколи назви випадають з голови, тому вибачайте, 6% я беру, окислювач, так. І це приготувала, думаю, чи фарбувати сьогодні, чи ні. І дівчата запитували, що там за такі палочки, якими я користуюсь. Дівчата, ну ось такі вони, бачите. Бо тоненька, вона сіру як запихує в ухо, а ця ні, вона вичищає, але ви зрозуміли, лікар чомусь сказав, то я таки і використовую. А ще в мене, знаєте, черевички порвалися, мабуть, мої кросівки. Ми коли з кумаською їздили на річку, те, що я вам розповідала, і в мене таке враження було, що там, де пальці, щось воно там не як завжди. Потім я приїхала додому і забула про це. Думаю, що воно там не так. А вчора ж, коли по лівому березі, то я так... Вчора чудовий день просто для мене був, як для розрядки. Ну, повернулися в звичайне життя, куди діватися, але все буде добре. Обов'язково, бо завжди так не буде. А це стосовно того, що завжди так не буде, це чомусь я пригадала, коли я була ще малою, і щось там, не пам'ятаю, який випадок був, І моя мама казала, на зло врагам, на радість мамі. Ти повинна там чи щось там зробити, чи, ну, не пам'ятаю, це на зло врагам, на радість мамі у нас все буде добре, обов'язково. А я ось вчора ввечері так, знаєте, в кросівок думаю, що воно там таке? І там, де великий палець, воно як тоненьке-тоненьке. Я кажу, Владік, в мене скоро пальці з кросівок повилазять. А я так, ну, не помічаєш візуально, а так відчула вчора, що щось там воно, на річки тоді воно мені здалось щось не то. І Владік каже, Тань, сходи в Інтертоп та подивись собі нові кросівки. Ні, в мене є кросівки, але їх небагато. На кожну пору року по однієї парі. Наприклад, якщо тепліше, в мене є. От на зараз є, і якщо буде холодніше, теж є кросівки. А квіточку, ту, що я вчора в Юз купувала, то я поставила тут, де в мене книжки стояли, їх зараз немає. Ті, що я вже не буду читати, жіночі романи, тим паче російською мовою. І в мене буде така квіточка тут замість книжок. І так наче йдеш по місту, і не видно, що там з кросівками щось не то. А воно ж таки не то. Ну, нічого, що поробиш. 10 година ранку, Інтертоп відчинився, то зараз будемо з вами разом дивитися мені нові кросівки. Оце вийшла на вулицю і хочу вас запитати, чи потрібно фарбувати волосся, чи ще тиждень десь можна буде походити. Я волосся фарбую вдома, тому що мені так зручно. І справа не в тому, що це дешевше. Ну, звісно, це дешевше, але я нафарбую, наприклад, волосся, воно там потрібно скільки? 50 хвилин, 45-50 хвилин тримати. Я за цей час так якось дисциплінуюся, що я розраховую, я встигну там пропилисосити, підлогу протерти. А у нас пар з рота йде. Сьогодні плюс 5, до речі, <laughs> 3 жовтня. А вчора так тепло було, ну нічого. І потім я все зробила, змила волосся, а прийти в салон, і то тобі фарбу наносять, і ти сидиш там 50 хвилин. Просто, ну, я не можу так. Мені 50 хвилин там сидіти якось не дуже зручно, тому Фарбуватися чи ні? Як ви вважаєте? М? Я йду, думаю, що воно там таке, а там білка бігає. Ого! Це у нас в місті. По місту бігає білка. Так, подивимося, що там в Інтертопі є такого цікавого. Щось у нас Вайкік закритий. А Інтертоп. І Інтертоп теж зачинений, не працює. Ой, дивлюсь, які тут є. О, це зимові такі кросівки. А чого він? Вже ж час відкриватися, чого він закритий? Зараз повітряна тривога, і коли повітряна тривога, магазини не працюють на другому поверсі. Це я вийшла і думаю, чи зачекати, чи додому йти. Це якийсь квест, знаєте, купити собі кросівки. І скільки вона буде стояти, то чекати. Піду я додому. Киця, привіт! Яка киця? Це зараз я йду, і сусідка на під'їзді сидить, та що зранку приходила. І я їй знов кажу що за цей, що вночі вона до мене приходила, гудять. Щось у нас там знов прибирання листя. Я кажу, і що? Вона каже, Таня, я всю ніч потім не могла, ну, не змогла заснути, думала, що там у Тетяни таке. Кажу, тобі нема що робити. Каже, ой, я собі такий хочу купити. Кажу, ну то купляй. Ой, це анекдот якийсь, чесне слово. Так, я дістала свої кросівки, ті, що я буду носити вже незабаром, можливо, вже і завтра. Такі в мене дуже зручні, але вони тепліші, ніж ті, що... Ой. Опс. Ніж ті, що я оце зараз ходжу. Тому не буду я бігати за тими кросівками, хай їм гриць. Зараз хочу приготувати гарбуз, купувала вже дуже давно і пиріг з нього готувала, оладушки з нього готувала, але ще залишився. І я пригадала, коли ми були в Києві, і Мар'яша готувала салат з гарбуза. Він так всім сподобався. <clears throat> Хочу зараз приготувати.
Бо ще скільки гарбуза. Що мені потрібно буде? Мені потрібен буде такий гарбуз і цибулька. У мене зараз така, як кажуть, ялтинська. І він дуже швидко готується. Тільки я не все пам'ятаю, що там яблучко ще було. Зараз буду готувати і пригадувати. Так, зараз буду робити салат, але це забагато буде, скажу, для салату. Чому? Ой, лежи, не падай. З цього я просто його в духовці буду там тушити. Цибульку почистила, ще сік лимону, нерафінована олія, яблучко. І зелень у мене є у морозильнику. Так, я поки що половинку візьму, так, небагато. Це так, щоб зараз з'їсти і все, чи ту, чи ту. Нехай буде менше. Меншу половинку візьму, вона тут тоньша. І натираємо на тертушки. Так, натерли і сюди буду яблучко. Яблучко можна почистити. Ні, краще почистити, бо щось шкурка тут не дуже. Зараз я почищу то яблучко. Так, все, яблучко теж натерли. Такий салатик у нас виходить. Уявляєте, скільки тут вітамінів? О! Так, цибульку поріжемо ще. Забула за цибульку. Поки цибульку поріжеш, скільки ти її раз перекрутиш на дощечки, так? Намагаюся тоненько, а там вже як вийде. Так, цибульку сюди. Так, трішки підсолила. Дістала зелень. Вона в мене вже порізана. Це з цього, з заморозки. А вона тут потім нормально буде. І додаю зелень. Далі трішки лимонний сік. Так, олійка. Можна з майонезом зробити, тоді можна і часник додати. І зараз все добре змішаємо.
Такий салатик у нас вийшов. Зараз хочу трішки скуштувати. Взяла тарілочку. Які вітамінки. Смакота. І ще трішки. О, отак буде добре. Зараз скуштуємо. Аромати, якби ви відчули, які йдуть. Смачний салат. Мені такий подобається. І ще бажано додати молотий чорний перчик. Ну, це діло смаку, я ж кажу тільки за себе, але дуже смачно і корисно. Так, поїла, а решту салату в судочок поклала і буду ставити до холодильника. Так от. І воно так стоїть. Оу, оу, оу. І нормально. Так, похмура сьогодні погодка, а я як йшла, зустріла знайому і кажу, ну тепла осінь, а вона десь чула, де, я не дивлюсь, знаєте, хто що там пише. Я фільтрую інформацію, але головне я знаю. Так от, вона каже, що хтось писав, що зима буде тепліша, ніж була минулого року. І це так дуже погано, це для ягід, і ще там щось. Ну так, для рослин це дуже-дуже погано. Для того, що морозяка не повбиває ту всяку бяку, це теж погано. А потім вона додає, слухай, Тань, та ну не з'їмо ми тих ягід наступного року. Головне, щоб нашим хлопцям там не було холодно. Настільки, наскільки могло бути б в цей час. Я кажу, так, це так. Це правда. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.